Багато питань, які розглядалися на п'ятнадцятій сесії Кузнецовської міської ради, стосувалися комунальної сфери міста. Зокрема, діяльності ка ем ка пе, ка пе «Благоустрій», ка пе «Житлокомунсервіс», ка пе «Міські електричні мережі». Депутати двічі ставили на голосування проект рішення номер шістсот сорок п'ять від сімнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року про внесення змін до установчих документів Кузнецовського міського комунального підприємства. Зрештою, мінімальною депутатською більшістю у вісімнадцять голосів було затверджено зміни до статуту Кузнецовського міського комунального підприємства, якими відтепер передбачено надання цим підприємством послуг з теплопостачання, водопостачання, водовідведення, вивезення та захоронення сміття і виключено послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Крім того, депутати проголосували про передачу в оперативне управління комунальному підприємству «Благоустрій» Кузнецовської міської ради комунального майна, серед якого вулиці, зупинки, дитячі майданчики, пам'ятні знаки, газонокосарки, бензопили та інші товарно-матеріальні цінності. Також на баланс комунального підприємства «Благоустрій» було передано основні засоби, а саме вуличне освітлення комунального підприємства «Міські електричні мережі». А на баланс комунального підприємства «Житлокомунсервіс» рішенням сесії перейшов гуртожиток для проживання сімей «Прометей».